<clears throat> Ну що ж, це відео тест нашої пічки. Доробили ми її. І, значить, сьогодні протестуємо перший раз. Зробимо першу закладочку, подивимося, як воно, чи все тут більш-менш герметично закрито. Закладемо, хай прогорить десь часа два-три часа прогорить воно. Дістанемо, подивимося, покажемо вам, як це виходить. Що, зараз ми будемо робити закладку.
Зразу попереджуємо, це саме перший, перший раз ми пробуємо, так що ви побачите перші.
Ну. Давай кришку.
Так, да, наша кришечка, ручечка, все як надо.
І тепер іще один пункт. Потрібно покрити його якимось утеплюючим матеріалом. В нашому випадку це буде звичайна мін- мінвата, якою, якою утеплюють будинки там.
Для того, щоб прискорити процес.
Вона не горить і добре утепляє.
Так, звичайно, може і без цього, але ми. Ну, це, це прискорить процес. Тобто ми менше часу, менше підвищить К К Д нашого. Так, ми спалимо.
Вперед теж.
Може, пану піде. Я просто підпалю. Давайте побачимо, чи випускає щось чи ні. Fire.
Ну що, багаття розпалене. Процес пішов. Повернемося до вас через, через одну вічність.
Що? Понапихали вже. Нема вже куди просто. А ти казав, буде багато сильно вісти. Зараз покажемо, як виділяється піролізний газ. У нас дещо не герметично вийшло. Ми перший раз таке бачимо, звичайно, ми перший раз взагалі таке робимо. Зараз ми вам дещо покажемо, як ми це наблюдаємо. Зараз Юра убере мінвату з передньої частини, там де кришка.
Сам обирай.
Добре, я зараз уберу мінвату. Зараз я виставлю штатив хорошо, щоб було все видно.
Світла хватає?
Світла мало, зараз вже яка нам восьма година. Дев'ята, напевно, година.
І дев'яту.
О пів на, о пів на, о пів на дев'яту вже годину вже тліє.
Вже час горить.
Щас я оберу. Дивіться. Бачите? Це піролізний газ. Просто із-за не... Як це?
Круто, круто.
Негерметичності передньої кришки.
Да, це значить, що процес іде і все нормально.
Так, бачите? Все, піролізний газ він ригає.
Та не хватить, закрий, закрий, щоб герме... ну, щоб мінвата хоч притуляла. Блін, Олег, ну ти красава.
Що?
Ти як воно димить?
Що?
Та ні, ну, глянь, як воно димить.
Ого! Що, дурний? Одійди, одійди, підпалю.
Мені тільки що метаном запахло, отвечаю. Тупо запах такий.
Да?
Потужний щас.
Підпалилося, підпалилося. Це газ.
Чувак, та не гони! А ну йди сюди, ти підпалиш. Отвечаю, тупо запах як метана був.
Так, підожди, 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 я наведу на тебе.
Ах, хорошо.
Так, <laughs> Юра вже вдих, вдихнув трохи. Так, Юра, от тільки одійди, пожалуйста.
Готов. Підпали.
Підожди.
Та не бійся, підпали.
Ти одійди, уберися, геть, давай. Пробуємо. Оце газ, ви просто подивіться.
Охренеть, давай.
Клас, клас, блін. Фу.
Давай.
Давай. Підожди. Тут, блін, даже звук. Закрий, закрий.
Так, зараз покажемо, може вже зараз вийде. Показати, як горить цей газ. Погнали, погнали.
Шо? Що це тільки що таке було? Підожди, підожди. Так, ма, бачимо трохи газу. Підожди, дай, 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 дай.
Дим. Ну, понімаєте, вітер зараз, воно не, не, не цей.
Бачили?
Але, але ви бачите, як він вигоряє.
Да, дим змішаний з піролітним цим, якби не було прямого контакту, було б лучше.
Ну от.
Спереді, бо зараз покажу.
Та ладно.
Виходить з-під кришки, заніми. А ну-ка, дай, я хочу показати. Оп. Так.
Або це дрова горять, або це піролітний.
Да, два варіанти, або дрова, або це газ. Ну, напевне, може навіть це дрова. Так, все потушили. Дожидаємося ще трошки, хоча б, хоча б там до півдесят. Ну скільки, хоча б хоч півгодинки ще.
Ну ще десь пів, може сорок минут. Блін, ну якби ж це були не дрова, конечно, було.
Ой, блін. Ну що я скажу? Вже певні висновки є, потрібна більша герметичність, набагато більше, ніж ми гадали з самого початку. Придеться краще доварювати, придеться думати якусь на кшталт прокладки термостійкої між кришкою і цим. Потрібно дороблювати конструкцію, потрібно вже придумати, як газ використовувати в своїх цілях, тобто для підвищення температури, для горіння самого цього. Не знаємо ще, що вийде. Подивимося, ви все це побачите. Там слабі міста, де ми там знайшли. Блін, там просто кришка. Та ну ти що?
Та ні, це піздець.
Вся кришка, просто з усієї кришки. Я не знаю, що тут сказати даже ще.
Ну, слабе місто наше. Ну, видно, що тут.
Да.
Серйозно,
Блін, це скільки бабахали часу, щоб не вийшло просто пиздец. Та дивись, не печи руки.
Екстремали. Так, пробуємо тушити. <laughs> Щось толку мало. Взагалі. Та я гадаю, потрібно зупинитися на цьому.
Короче, зараз воно догорить.
Все, догорить і ми покажемо одразу.
Покажемо попіл. Да, я.
Да, покажемо, який попіл остався.
А може ні.
Охолоджую. Щоб показати. Блін, виверни його трохи вправо, щоб був кадр нормально, воно таке темне все. Ну-ка.
Ladies and gentlemen, what you're about to listen to is like nothing you've ever heard before, before, before. They call it jazz candy.
Що тут?
А воно гаряче, кстати. Ребята, ви не повірите.
Що, получився? Есть!
Уголь!
Есть!
Уголь!
Да, да, да!
Сейчас
Дай, дай покажу, дай покажу. Блін, получився.
Ви, ви гляньте. Ви гляньте на це, це реально круто. Все зроблено. Фокуси на мене.
Сейчас я фокус.
Правда, воно все порозламувалося, але, але сам факт, що вугілля.
Покажи, покажи, я сейчас кадром підійду.
О! О! Гляньте. Навів?
Да, так.
Гляньте ось це. Ось. Раз.
Розламай, розламай, оп. Так, я ближче підведу трошки.
Ой, гаря... гаряче. А, вуголь. Це, це магія. Просто, просто переріз ідеальний. Вугі... Ну, правда, ми брали тоненькі для першого разу, але все рівно. Ні, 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 там, там, звісно, і це є, і жар.
Ми скільки? Ми дві години приблизно.
Да, десь, ну, близько двох годин воно стояло, а потім ми його зняли і вирішили не, не дочікуватися, поки воно дійде саме.
Да. Просто ми гадали, що можливо вже все в попіл перейшло, просто наскільки полум'я багато було, з нього прям йшло.
Е... Ну, ви бачите.
Да, воно ще й вийшло, блін.
От. Просто, просто чудесно. Зараз, ну правда, воно, я бачу жар всередині. Так що.
Я, я жар?
Да.
Я не бачу. Угу.
І що я вам скажу?
Ну да.
Ой! Просто магія. Ёлки-палки. Ось. Ідеально. Вообще. Чувак, попробуй тут. Осторожно. Ну, типа, короче.
Блін.
Це, це красота.
Best. А чувак, продовження надо робити, да?
Блін, круто. Ну, в принципі, да, надо.
Просто не, не герметично.
Герметичність, конечно, надо більш герметично, але все рівно.
Да, воно все таки.
І, і, і що ти скажеш? Диви, бач, поменшало його, реально стало набагато менше, ніж було з самої початкової закладки.
Але воно й не може. А як воно? Воно ж, понятно, як раз воно виділяє.
Ну просто я пам'ятаю, ми дві отакі великі, набагато більше вони були, вони десь такі були в діаметрі.
Да. Ну і понятно, не зменшилося, це не логічно.
Але це просто крутяк. А, це це які. Так, звісно, оставлять його, щоб воно остивало, щоб доставати його холодним.
Ну захватить на прокладку сюди. Блін, просто. Знаєш, перевершило все, всі мої навіть здогадки. Я не думав, що даже так вийде.
І глянь низ, чистий.
Треба буде ще попробувати наступний раз, коли ми герметичніше зробимо. Потрібно буде зважити до, після. Приблизно.
Ну, ми тепер вирішили сюди як прокладку класти мінвату, е, буде доступ кисню менший, відповідно дим буде менше виходить, буде краще йти цей процес. Але все одно, чуєте? Воно ще стріляє. Щось я. Ще стріляє.
Тріскочить так.
Ну що ж, добре. Дякуємо за перегляд. Ось такий у нас вийшов експеримент, доволі цікавий.
Я думаю, буде продовження.
Ladies and gentlemen, what you're about to listen to is like nothing you've ever heard before.
Підписуйтеся на наш канал, ставте там пальці вверх.
Before.
Якщо хочете подивитися, як ми робили це, продивіться відео за ссылкою, яка буде знизу.
They call it jazz.
Ссылка буде е, в описі під відео, або е, просто йдіть на наш канал. Подивіться. Добре, дякуємо за перегляд. На все добре.
До побачення.
Бувайте.